Мої всім вітання! Хочу сьогодні вам розказати, так, показати свою капусточку цвітну, яка вона вже ось красуня, а саме що дійсно і смішно, ось тут зав'язується вже дуже гарна головочка. Саме смішно те, що я йшла по капусточку на борщик зрізати до салату і випадково побачила ось цю цвітну. Навіть не могла собі очікувати вже такий ранній урожай цвітної своєї капусточки. Це купувала так насіннячко, голландське насіння ранньої капусточки. Рання капуста і ось ця. Це теж голландське насіння мала, брокколі ще було. Далі покажу вже, якщо тут харківська це була наша українське насіннячко, і крайні два рядочки бірюза, то було німецька селекція насіннячко. Ну, капуста вся чудова. Повірте, нічим не підживлювали, крім того, як було при посадочці підживлення, просто розчином переброжених куряків, і на цьому все. Один раз оприскували через тиждень, як висадили, почало щось її поїдати. Не пам'ятаю, вибачаюсь, що то було, я ще не планувала знімати відео, тому ось так. В мене є продавчиня в магазині насінневому, якій я їй довіряю, вона мені видала препарат, то допомогло. І практично, як були жаркі дні, просто <clears throat> доволі такий гарний полив проводили. Практично через день щодня. Тому білокрилки в мене і не з'являлося, ніяких шкідників. Як бачите, вона чистенька, гарненька. Не знаю, хто вірить, хто не вірить. Я повірила цьому способу. Просто для капусти потрібне добре, добре її пролити. І все у вас виросте гарне, красиве на городі. Хочу показати, ось дивіться, капусточку ранню позрізала, та ось ці корінчики, листочки я залишаю. Так завжди робила і мама, і бабуся. Ось тут на цих кінчиках з'являться з часом від кочерижечки цієї, з'являться біля листочка нові маленькі капустинки. Я думаю, хай собі вони і будуть. Тут я вже нічого не посаджу, а оті потім капустиночки можна спокійно використати буде в борщик. Ну, ось так. Дуже радію цій своїй цвітній капусті, так як уже років 3 врожаю практично не було цвітної капусти. І зараз розумію, що все-таки то була помилка, тому що великого поливу не робили. Взагалі практично капусту і не поливали. Дякую всім за перегляд. Буду рада, якщо ця порада, ось іменно обільний полив капусточки, вам допоможе. Виростить гарний урожай. До побачення!